Ребенок как постель.
Мене звати Марина, мені 34 роки. Я змінюю людей, я займаюся колористикою, я фарбую волосся.
Я мастер по работе с подсознанием.
Я по скалолазанию.
<laughs> А ты школьник.
Я занимаюсь маркетингом.
А як часто ви ходите за продуктами?
Раз в неделю.
Кожен день.
Наскільки вам вистачить цих продуктів?
Дня два-три.
Ну, наприклад, <laughs> риби на вечір, а гречки чи макаронів, ну, можливо, на неділю, а можливо, і більше.
А що б ви хотіли купити, але шкода на це гроші витрачати?
Ну, наверное, таких продуктов нету.
Морожка.
Да ладно.
Ну тут питання стоїть, шкода грошей чи не вистачає. Я купую все, що я хочу, виходячи з того, який в мене бюджет.
Чи вважаєте ви себе економною?
Хотіла сказати, на жаль, не вважаю, але чому на жаль? Ні, не вважаю.
Ну, мы, в принципе, закупаемся по списку, поэтому у нас заранее все рассчитано.
Ну, я економніший.
Да ты что?
Скільки ви витрачаєте на їжу в місяць?
Спеціально, спеціально розраховуюсь карткою і все хочу подивитись, скільки ж там виходить за місяць. Але жодного разу ще це не зробила. Я думаю, тисяч 4, 3, 4, отак.
Ну, где-то тысяч 10, вот так.
Магазин біля дому чи супермаркет?
В основному супермаркет, але я думаю, що найближчим часом щось зміниться.
Магазин перед будинком. Ну, то, що швидше туди достатися і швидше купити те, що треба.